Готуємо деталі ракети. Заправляємо ракетним паливом. Міша, запальничка. І останні приготування. Полетіли?
Ракета Наук Топ-1 виявилась занадто важкою, щоб злетіти. Це дуже небезпечно як для нашого, так і для справжніх космічних кораблів. Добре, що є друга ракета. В ній ми полегшили конструкцію і глянемо, чи полетить ця.
Три, два, один. Пуск! Тепер ми офіційно в космосі. Бачите, як цікаво з наукою. Тільки що за 2 секунди зробили ракету.
Переробили.
Інфаркт. Бо наука — це топ.
З Русланом Ігоровичем.
З Русланом Ігоровичем.